По-перше, я згоден зі своїми колегами, які відзначають, що мир наразі вирішує проблему, яку створив Путін, і зруйнував ті мирні домовини, які існували з часів закінчення Другої світової війни. І коли весь світ вирішує, яким чином, як правильно повернути статус-кво миру, українці вже зі зброєю в руках відстоюють право країни розвиватися своїм власним і шляхом і внутрішніми переконаннями, які є і існують у українців. І надзвичайно важливо розуміти, що те, що ми втрачаємо найкращих синів і доньок, те, що в нас за час існування нашої країни вперше, скажімо так, ллється кров, і це є, скажімо, такою точкою невозврату, неповернення, точкою неповернення, тому що вже свідомість молодих українців, вона повністю змінена.
Неповернення.
І тому цей акт агресії я би вважав як акт відчаю Путіна, тому що він розуміє, що він втратив країну безповоротно, тому що те покоління, яке вже виросло за час незалежності України, воно ніяк не може зрозуміти ідеологію, яка продовжує жити, на жаль, на просторах Росії. І ті цінності, які вони намагаються нав'язати колишнім республікам, вони не є сприйнятними саме у сучасної молоді. І коли наступають такі важкі моменти для країни, саме я бачу, що саме молоде покоління, воно є найбільш дієвим і енергійним. І коли я прийняв внутрішнє рішення залишити і бізнес, і залишити свою сім'ю і повернутися до кар'єри військового, я саме зустрів підтримку серед молодих міліціонерів і військовослужбовців, які намагались за допомогою таких же переконань, які маю я, боронити свою землю. І саме мені було необхідно під час зовсім коротких зборів вирішити, як саме сформувати батальйон, тому що Я мав дійсно такий, на мій погляд, миротворчий контингент, не тільки тому, що деякі учасники мали досвід виконання миротворчих місій, але й тому, що саме в моєму батальйоні були поєднані люди, які під час подій на Майдані стояли по різні боки барикад. І в мене були як і активні учасники Майдану, так і ті, хто виконував накази на той час президента Януковича. І я дуже радий, що мені вдалося об'єднати їх навколо цілі захисту країни і саме власним прикладом надати той імпульс, який нам допоміг пройти самі складні випробування, які перед нами вже створювала наша доля. Тому що я розумів, моя енергія, мої переконання, що ніхто, крім самого мене, не може змінити самого мене і мою країну. І я відчував таку ж підтримку від своїх друзів, які зі мною служили. Я починав день з того, щоб самий перший вставав, всіх кликав на ранкову зарядку, що неймовірно дратувало ті, хто вже взагалі забув, що таке ранкова зарядка. І я давав їм максимальну нагрузку, тому що я розумів, що у нас занадто мало часу, я розумів, що у нас очікують надважливі події. І коли ми вже під час виконання бойових завдань згадували нашу підготовку, це було саме та істина, коли дуже важко було в навчанні і дуже легко вже було в бою. І коли ми повернулися з-під Іловайського оточення, більшість із нас залишилась при думці, що ми все робили правильно, тому що ніхто, крім нас, не буде боронити нашу землю. І я дуже пишаюсь тим, що я залишив такий колектив, який зберіг той бойовий дух, те відчуття власної гідності і не дозволяє обставинам змінювати наше внутрішнє переконання. І те, що зараз хлопці, я щодня підтримую з ними зв'язок, не піддаються спокусам, які виникають під час виконання бойових завдань, наповнює мене впевненістю, що в нас дуже багатий потенціал, тому що наші українці, вони переконані, що будь-яка зовнішня допомога, яка тільки формує свою думку наразі, не зробить надважливу місію, яку ми можемо зробити самі особисто. І Я бачу, що ми повинні створювати умови для того, щоб наш внутрішній потенціал максимально був розкритий. І ми, наче той фенікс, який зараз горить у вогні, і після цього перероджений вже буде в новій якості будувати ту нову країну, якої ми прагнемо, про яку ми мріємо, тому що яскравим прикладом може служити реформа системи Міністерства внутрішніх справ, яку проводить представник фракції «Народний фронт» Арсен Аваков. І те, що на його пропозиції створити нову поліцію відгукнулась більшість молоді з вищою освітою, які мають на сьогодні конкурс на одну посаду 1 до 17, мабуть. Це є свідченням того, що наш внутрішній потенціал, він є движучою силою, яка перетворить країну. Тому що те, що ми намагаємось зробити в парламенті, змінюючи за допомогою законів, створюючи ситуацію, коли наша країна поступово буде позбавлятися від корупційної складової. Те, що ми зайшли в парламент майже близько 60% люди нової генерації, нові політики, які пов'язують своє майбутнє саме з країною, яка буде жити з існуванням закону для кожного, а не тільки для вибраної категорії населення. І саме те, що ми спромоглися забезпечити виконання бюджету для посилення обороноздатності країни, саме те, що ми поступово посилюємо відповідальність військовослужбовців за порушення дисципліни, що є дуже важливим. Саме те, що ми запустили наш військово-промисловий комплекс і щодня нарощуємо свої військові м'язи, дає нам впевненість, що ми зможемо втримати агресію, яку Путін наразі виконує проти України. І підтримка всього світу, вона нам надає впевненості, що ми все робимо правильно і ми обов'язково переможемо.
Одна хвилина.
І наостанок я хотів би додати, що саме молоді люди, молоді політики, які прийдуть нам на зміну нашого парламенту, який є, скажімо так, перехідною моделлю від старої корумпованої до нової чесної генерації політиків і є свідченням того, що ми робимо все правильно, і те, що нам світ допомагає, нарешті допоможе і виграти Україні за свою боротьбу за незалежність і існування на цьому світі.
Дуже дякую.
Дякую.
Зараз, буквально за 2 хвилини, ми перейдемо до запитання зали. Я прошу давати мені знак, хто хоче їх поставити. І, Денисе, вже можете підійти тут в другий ряд, молодому пану дати. І я буду давати слово, перш за все, людям молодим, чи принаймні які виглядають молодими, тому що це молодіжний безпековий форум. Але мені так хочеться відчути і себе молодим, що я зараз поставлю по одному запитанню до всіх учасників, на які попрошу відповісти коротко. Все ж таки, пане Андрію, ваше ставлення стисло до пропозиції про миротворчі війська і чому, на вашу думку, ніхто із ваших колег в обговоренні про це словом не обмовився?
Ну, по-перше, я як офіцер, який приймав двічі участь у миротворчій місії як представник України в контингенті миротворчої місії ООН в Косово, чудово розумію, яка стабілізуюча роль відводиться місії ООН. Але я дуже чудово розумію, що Росія, яка входить в Раду безпеки ООН, яка своїм голосом намагається позбавити Україну права ввести миротворчі підрозділи, є дуже такою категоричною. І вона дуже поділяє світ навколо, ділить світ на те, що система безпеки, яка існувала з метою якраз стабілізації миру, вона в даному прикладі пробуксовує. І наше прагнення і наше звернення щодо Ради безпеки ООН ввести миротворчі контингенти, воно є більш політичним з метою виявити, хто є хто на арені безпеки миру, але не, скажімо так, практичного регулювання. Тому що я чудово розумію, що Росія всіма силами буде ветувати такі прагнення світу і буде показувати своє істинне обличчя.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую.